Вітаю, колеги! Недавно мені на очі потрапило відео, де керівник військового підрозділу говорить про недостатню мотивацію бійців. І одною із причин такої демотивації називає підход до оплати праці. Не про саму заробітну плату, а іменно підход до оплати праці. І наводиться такий факт, що відбулося підвищення заробітної плати поліцейських. При цьому заробітна плата військових залишилась на тому ж рівні. І з погляду бійців це дійсно викликає незадоволення, тому що вони кажуть, як же так, поліцейські знаходяться вдома, сплять в своїх квартирах, в своїх будинках, а ми тут в окопах, в бліндажах, на лінії зіткнення, і ми отримуємо заробітну плату менше, ніж поліцейські, які знаходяться вдома. Про що це говорить? Говорить про те, що неправильний підхід до встановлення, до формування системи оплати праці. Що таке система? Система, я не один раз привожу це формулювання, згадую про нього, що повинна бути система. І система ця стосується, якщо це державні підприємства, то до всіх працівників державних підприємств, якщо це е, виплати з бюджету військовим, поліцейським, працівникам міністерств, державних установ, то принцип оплати праці, система повинна бути напрацьована загальна, тобто повинно бути встановлене співвідношення між тими чи іншими категоріями. І при будь-яких змінах це співвідношення повинно витримуватися. І система в оплаті праці повинна бути єдина, підход повинен бути загальний в цілому по всій системі. Якщо це державні працівники, які оплата йде із держбюджету, то це повинна бути загальна до всіх. Якщо це компанія, то в компанії, підприємство в підприємстві, інший якийсь підрозділ, де є найняті працівники, повинна діяти ця система. І не потрібно говорити і апелювати, що всі працюють по-різному і не можна встановити загальні такі якісь підходи, на які не можна вплинути. Ні, система повинна передбачати можливість такої, такого коригування в залежності від вкладу працівника. Що ж для цього потрібно? А для цього Потрібно встановити, по-перше, як я сказала, оклади і співвідношення між цими окладами, між усіма працівниками системи. В залежності від того вкладу, який вносить кожен працівник, мати можливість коригувати цю зарплату у бік збільшення. Тобто ми всі знаємо, що один працівник, візьмемо, далеко не будемо ходити, нашу сферу, наприклад, там бухгалтерію чи економістів, чи то є працівники, які займають таку позицію. Мені дали, мені не дали, мені принесли, мені не принесли. Мені сказали, мені не сказали. І е, це чисто виконавець, може він хороший виконавець, але він е, крок вправо, крок вліво, для нього вже це табу. А є працівники, які удосконалюють, працюють, дають пропозиції, проявляють ініціативу, вимагають тих самих документів, вони чекають, поки їм принесуть. Тобто порядок у таких працівників значно кращий на їх робочих місцях. Тому, щоб відокремити, відділити і мотивувати тих працівників, які працюють краще, з допомогою заробітної плати, то встановлюються доплати. Чому так і називається доплата, надбавка? Це доплата до основного заробітку, надбавка до основного заробітку. Ну, зараз є такі сфери, де заробітна плата на рівні мінімальної встановлюється, а потім сума доплати і надбавок перевищує основний оклад. Це неналежним чином стимулює працівників краще працювати. Для того, щоб була можливість таких працівників, це вже вирішується на рівні керівника підрозділу, за ініціативи безпосереднього керівника, він звертається до керівника там підприємства, до керівника, який відповідає за ці питання, звертається із службовою запискою, якщо в разі необхідності, пропонує, що такому, такому працівнику потрібно здійснити доплату за його роботу, тому що він краще виконує свої посадові обов'язки, ніж інші працівники. Для цього в нас є додаток В, похідні слова до професії, і таким чином ми можемо назвати того ж бухгалтера провідним, заступником, А таких бухгалтерів, які ви тільки приймаєте на роботу, вони не мають стажу, не мають ето, то можна встановити молодший бухгалтер, там, помічник бухгалтера. Ну, для цього існують такі похідні слова, які в бухгалтерії у вас будуть не всі однаково називатися бухгалтер, а будуть відразу в штатному розкладі передбачені бухгалтер, який буде мати більшу заробітну плату, бухгалтер, який меншу. А якщо не відділяти назвою посади відразу, там окладом, а тільки надбавками, доплатами, то є такі доплати, як різноманітні, да, за розширену зону обслуговування, за відсутнього працівника, там, за інтенсивність. Ну, таких доплат є багато, пишеться наказ, встановлюється доплата на певний період чи на постійно, і е, такому працівнику е, встановлюється доплата за його роботу е, до його основного окладу. Як би там не казали, що зараз власник там бізнесу вирішує, от він захотів тому встановити таку заробітну плату, тому таку, тому таку. Але якщо він розуміє, що не в його інтересах робити такі перекоси, хай там є комерційна таємниця в частині оплати праці кожного, але часто ця інформація виходить і вона дуже негативно впливає на роботу його працівників, коли йдуть отакі несправедливі перекоси в оплаті праці. Тому для того, щоб заробітна плата відігравала саме стимулюючу роль, то потрібно встановити систему оплати праці, яка буде регулювати вашу оплату праці в цілому по всьому підприємству. У бізнесі часто відбувається так, що, скажімо так, продажники, да, ті, хто займається реалізацією продукції, піднімаються на найвищу ступінь і їм встановлюються найбільші доплати, надбавки, і вони отримують дуже високі зарплати в порівнянні з іншими працівниками, які також виконують дуже важливу роль у діяльності фірми, тому що будь-який бізнес, ну, це як живий організм, да? Якщо продажники – це ноги, то є ще й голова, є руки, є Тіло, серце і печінка, які кожен відіграє свою роль. І якщо голова буде погано, кажуть, за дурної голови ногам горе, то якщо голова буде погано виконувати свою функцію, то ноги також будуть страждати. Тому не можна недооцінювати роль інших підрозділів. І коли розраховується, ще з мого досвіду можу навести такий приклад, що встановлюється оплата праці таким працівникам, які займаються реалізацією продукції, встановлюються всякі доплати в залежності від обсягів продажів. По-перше, ці обсяги обов'язково потрібно, ці доплати потрібно прив'язувати не до обсягів продажів, а до обсягів продажів, які фактично, по яким фактично здійснені розрахунки. По-друге, що потрібно тут економістам пропрацювати хорошо і розрахувати максимальні продажі і максимальні отримані відсотки, тому що коли трапляється так, що працівник, який займається продажем продукції, отримав доходу з бонусами зі своїми більше, ніж отримує керівник цього підприємства, то тут уже дестимулюючу роль така оплата відіграє в плані керівника, тому що все-таки він відповідає за весь бізнес, а виконавець, який займається тільки реалізацією, отримує більше, ніж він. Тому це все потрібно розраховувати наперед, це все можна розрахувати, подивитися максимальні і встановити ці доплати, ну, такі, щоб вони були логічні і вписувалися в загальну систему оплати праці. Зарплата, як би то не було, відіграє дуже велику роль, мотивуючу роль. І працівники, як би там не було, приватний бізнес, і власник сам вирішує, кому скільки заплатити і все. Але коли в колективі кожен розглядає, в кого хто який вклад приносить, і бачить, що тут ідуть несправедливість, то це дуже негативно впливає і на результат роботи. Тому якщо власник бізнесу зацікавлений у тому, щоб заробітна плата відігравала все-таки стимулюючу роль в роботі його працівників, то він цьому питанню повинен приділяти велике значення. На все добре, бажаю вам успіхів і достойної оплати. На все добре. Підписуйтеся і ставте лайки, будь ласка, пишіть запитання, кому що цікаво, які теми розглянути. Я буду відповідати тоді.